Яка відстань від вашого ліцею до другого ліцею?
А чому другий ліцей і перший мають право на існування першого класу більше, ніж наш?
Я вам пояснила, чому.
Галас, невдоволення та суперечки. Саме так сьогодні у стінах Дубенського ліцею номер три проходило обговорення подальшого розвитку навчального закладу, зокрема питання відміни початкових класів. Батьки майбутніх першокласників розповідають, обурені такою ініціативою, оскільки хотіли, аби діти навчалися саме тут.
Чому нас, як батьків майбутніх першачків, ніхто не повідомив не раніше, а ставлять перед фактом, що ви маєте щось міняти.
Якщо дитина навчається тут, в школі, затишній школі, теплій школі, де є чудове протирадіаційне укриття і хоче тут навчатися, я думаю, що жоден заклад і жоден керівник не може цього всього заборонити і не допустити. Як мама і навіть як вчитель, звичайно, що я буду до кінця стояти на, на тій позиції, щоб наша школа залишилася з структурним підрозділом перші, четверті класи.
Не менш обурені і вчителі навчального закладу, оскільки можуть втратити своє робоче місце, а відшукати інше, як вони стверджують, буде вкрай складно. Тож на обговоренні пролунало чимало запитань.
Ви, як керівник нашого управління освіти, це не залежить вже від депутатів, бачите нашу долю початківців, які раптом вивільняються як робочі сили.
Маю на увазі, які законодавчі підстави змусять директора сусідньої школи прийняти її на роботу, якщо вона тут залишиться без роботи?
Втім, директор Дубенського ліцею номер три запевняє, причин для хвилювання немає, оскільки впровадження такого рішення ще не прийнято.
Ми побачимо робочу групу, пройде спілкування з всіма колективами навчальних закладів, так? Те, що ми сьогодні чули від начальника управління освіти. От. І тоді ми з батьками зберемося на наступному тижні, протокольно всі ці їхні побажання ми зафіксуємо, як було сказано начальником управління, і подамо ці всі документи в робочу групу. І тільки робоча група, вона зможе якісь рішення приймати. Але я впевнений, що дослухаються до побажань громади.
Разом з цим начальниця управління освіти Наталія Іваницька додає, усі реформи, які відбуваються в закладах освіти, спрямовані лише на покращення її якості.
Я показала, що є така можливість. Якщо батьки вважають, що краще, щоб школа просто була біля будинку, аніж підвищити чи якість, чи створити в найкоротші строки, так, покращити матеріально-технічно, це їхній вибір. Але я мусила це донести.
Подібна ситуація з ліцеєм номер три вже відбувалася в дві тисячі вісімнадцятому році. Тоді навчальний заклад отримав рекомендаційний лист, в якому було запропоновано не проводити набір учнів до десятого класу, а отже, заклад мав залишитися без старших класів. Нині ж ситуація повторюється вже з першими-четвертими класами. Однак вирішувати, чи ліквідовувати початкові класи в Дубенському ліцеї номер три будуть в грудні цього ж року на сесії міської ради. Тоді ж і дізнаємося, чи почула влада батьків та педагогів навчального закладу. Лілія Мазур, Олег Шаламай, телеканал ай ті ві.